Привіт! Якщо ви пенсіонер або хтось із ваших рідних готується до виходу на пенсію, це відео обов'язково потрібно додивитися до кінця. Можливо, вам здається, що все вже пораховано і нічого змінити не можна, але це не так. Є простий і безкоштовний спосіб суттєво підвищити свою пенсію без хабарів, судів і зайвого клопоту. Я покажу, як скористатись цим механізмом та уникнути типових помилок. Ваша пенсія розраховується за формулою: середня зарплата по країні Х, ваш коефіцієнт зарплати Х, коефіцієнт стажу. Але знаєте що? Коефіцієнт стажу сьогодні майже нічого не додає через низьку доплату за понаднормовий стаж. А від коефіцієнт заробітної плати – це справжнє золото. Він показує, наскільки ваша зарплата була вищою або нижчою за середню по країні. І саме з ним можна та потрібно працювати. У кожного з нас були непрості періоди: низька зарплата, скорочення, війна. Так от, до 5 таких років можна прибрати з розрахунку пенсії. Просто не враховувати їх у формулі. Пенсія автоматично зросте, якщо видалити роки, де ви працювали за копійки. Це особливо актуально для останніх років, коли через війну доходи багатьох суттєво впали. І тут ніхто не скаже вам, якщо ви самі не звернетесь. До 2000 року багато хто мав хорошу зарплату. Але при автоматичному розрахунку ПФУ ці періоди можуть не враховуватись. Ви маєте право додати до 5 років із високими доходами, якщо збереглись довідки. Їх можна дістати з архівів підприємств, де ви працювали, або через офіційні запити. Такі роки різко підвищують коефіцієнт, а отже і розмір пенсії. Повірте, це працює. Ще одна порада, яка майже нічого не коштує, але може дати бонус на все життя. Відтермінуйте вихід на пенсію на кілька місяців. Чому? Бо середня зарплата по країні зростає. Якщо ви подасте документи, коли вона вже зросла, ваша базова цифра буде вищою, і пенсія автоматично збільшиться. Це буквально подарунок для тих, хто готовий трохи зачекати. А тепер увага, якщо ваша зарплата у 90 або 80-му році була нижчою за середню, додавання довідок може навіть знизити вашу пенсію. Тому, перш ніж бігти по архівах, зробіть безкоштовний прорахунок у пенсійному фонді.
Це офіційно безплатно, і ви точно будете знати, вигідно вам чи ні. Отже, друзі, це той рідкісний випадок, коли невелика ініціатива дає реальні гроші, буквально до кількох тисяч гривень щомісяця. Немає довідок? Збирайте, є сумніви? Рахуйте. Не дайте собі програти у грі, де на кону ваша власна гідність і добробут. А якщо хочете більше таких реальних і корисних порад, підписуйтесь на соціалку, ставте дзвіночок і обов'язково поширте це відео тим, хто може ним скористатися. Дякую за увагу! І нехай ваш пенсійний перерахунок буде найуспішнішим.